Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам дізнатися про те, як можна використовувати інструменти виділення та видалення у середовищі Sumopaint. І як, використовуючи ці інструменти, ми можемо створити колаж. Тому першим, що ми зробимо разом, відкриємо зображення. Для цього я обираю пункт ліворуч, це головне меню. І у ньому у нас є пункт Save to Device. Це означає, що ми можемо звідси, з цього середовища, зберегти створений колаж на наш пристрій. А є пункт Open from Device. Це означає, що ми можемо з нашого комп'ютера чи іншого пристрою відкрити у цьому середовищі зображення. Тому Open from Device, вибираємо зображення. Я виберу зображення дерева, завантажуємо. І от у цьому середовищі ми маємо перший шар, де ми можемо переглядати наші шари. Ось тут праворуч ми маємо можливість спостерігати всі шари, які у нас додані. Яким чином нам додати сюди друге зображення новим шаром? Якщо ми просто виберемо пункт Open from Device ще раз та виберемо зображення, наприклад, ось таких тваринок, то нам просто заміниться попередній шар. Цей варіант нам геть не підходить, тому обираємо пункт Import to Layer. Це означає, що ми наступне зображення додамо як новий шар. І давайте перевіримо. Насправді, ось у нас є шар з деревом та шар з тваринками. Щоб побачити попередній шар, ми можемо скрити або зробити невидимим верхній. А ще ми можемо опустити шар нижче. Якщо ви натискаєте ліву клавішу миші на зображення і перетягуєте, ви маєте змогу таким чином змінити послідовність шарів. Видимим буде той, який зверху. Як нам виділити спочатку, наприклад, нашого зайчика і помістити його до нашого дерева? Для цього інструменти Select можна використовувати, і вони бувають дуже різними. Тобто ми можемо використовувати інструмент виділення прямокутничком, можемо виділити овалом, Можемо виділити довільним контуром. Ось цей інструмент. Він дозволяє затиснути ліву клавішу миші і ось таким чином гарнесенько пройтись максимально наближено до контура нашого зайчика. І ви бачите, що тепер ми маємо довільний контур виділення. Якщо я зараз натисну клавішу Delete, ви побачите, що в мене зникло зображення мого зайчика. Якщо я відкрию шари і зроблю його невидимим, а краще невидимим нижній шар, то ви побачите, що видалився мій зайчик. Як зробити так, щоб видалялося не те, що всерединці видалення, а зовні все, що знаходиться? Для цього я повернуся ось так назад, активую шар з зображенням тварин, щоб могти саме з ним працювати, і ще раз здійсню виділення. Я не роблю це надто детально, ви зможете це зробити значно краще. Я лише хочу, щоб ви зрозуміли принцип. Для того, щоб видалити тепер не всерединці саме нашого зайчика, а все ззовні, у нас є можливість вибрати з головного меню пункт Select, це вибрання, вибрати пункт Invert Selection. Що це означає? Це означає, що ми можемо замість внутрішньої частинки сказати, що нам треба виділити все, що ззовні. Ось таким чином. До речі, ці рисочки, які ви бачите, коли я змінюю або інвертую виділення, ось, вони вказують, а що вибрано зараз. І от тепер, коли я натисну Delete, у мене залишиться лише зайчик. Я можу взяти інструмент Move або переміщення і ось перемістити свого зайчика ось тут поряд. Для того, щоб ще один шар додати і додати ще одну тваринку, ми можемо вибрати ще раз пункт Import to Layer, вибрати зображення тваринок, завантажити. Давайте подивимося, ось у нас є ще один шар. Я виберу знову інструмент, але вибрання інше вже. Ось цей третій пункт. Він працює по-іншому. Цей пункт дозволяє нам виділити щось, ставлячи точечки. Я просто зараз клікаю лівою клавішою миші, і ви бачите, що в мене здійснюється виділення. І от я просто клікаю максимально поряд з контуром. І ось у нас є такий варіант виділення. До речі, оці крапочки можна потім змінювати. І, до речі, ви ж зможете наближати, якщо колищатком миші прокручуєте, то можна зробити це виділення значно таким наближеним до максимально до того, що нам потрібно було додати. І також ми можемо додаткові точечки теж ставити. І це, до речі, дуже зручно, оскільки можна деталізувати ще більше ось оці всі наші виділення. Погляньте, це доволі гарно виглядає. Я не прошу вас сьогодні, виконуючи це завдання, бути настільки максимально чіткими, але я показала, як це можна зробити для майбутнього, а раптом вам знадобиться. Отож, зараз у мене виділений саме мій ведмедик. Щоби видалити все ззовні, мені спочатку потрібно вибрати інструмент Invert Selection для того, щоб виділилося все ззовні, аж тепер я можу скористатися або клавішою Delete, або я маю можливість вибрати з меню Edit пункт Cut. Він теж видалить все зайве. Якщо ви не можете натиснути клавішу Delete, то користайтеся пунктом Edit і Cut, або комбінацією клавіш Ctrl-X або Command-X, якщо у вас MacBook. Тепер ми можемо взяти нашого ведмедика і теж перемістити його. Таким чином, у нас з вами з двох зображень, на яких є тваринки та дерева, ми змогли зробити третє зображення, використовуючи інструменти виділення. До речі, зверну увагу вашу на те, що такі інструменти використовуються дуже у багатьох редакторах графіки. Тепер ми можемо зберегти Save to Device наше зображення, назвати його, наприклад, колаж.
Вибрати формат PNG нам підходить, експорт. І зараз я вам покажу, як виглядає наше зображення. А виглядає воно ось так. Це зображення ви можете прикріпити на будь-яку платформу, де б ви хотіли поділитися ним. Я бажаю вам успіхів в засвоєнні інструментів видалення та виділення і сподіваюся, що цей урок був для вас корисним.